Добрий день, шановні колеги. Тема моєї доповіді: діагностика захворювань органів дихання взаємодії рівнів надання медичної допомоги. Кашель є симптомом багатьох захворювань, таких як COVID-19, грип, хронічне обструктивне захворювання легень, бронхіальна астма, туберкульоз та інші. Кашель це одна із найбільш частих причин звернення до лікаря. Близько 55% всіх дітей та більше третини дорослого населення. Звертається з таким симптомом. І уніфікований клінічний протокол первинної медичної допомоги кашель у дорослих та дітей визначає необхідні дії лікаря при різних типах кашлю. В Україні існують три рівня надання медичної допомоги. Первинна медична допомога надається в амбулаторіях загальної практики сімейної медицини та центрах первинної медико-санітарної допомоги. Саме до свого сімейного лікаря звертається. Більше 80% всіх пацієнтів, в тому числі і з кашлям, які можуть залишитись на цьому рівні, або будуть направлені на другий рівень – це вторинна, або спеціалізована медична допомога, наприклад, виділення пульмонології, терапії, консультативно діагностичний центр та протитуберкульозний диспансер. Третинна або високоспеціалізована медична допомога надається державною установою. Національний науковий центр фтизіатрії, пульмонології та алергології імені Яновського Національної академії медичних наук України. Основними методами встановлення діагнозу в пульмонології та фтизіатрії є в першу чергу лабораторні дослідження та методи медичної візуалізації, такі як піографія, рентгенографія, комп'ютерна та позитронна емісійна томографія. Ультразвукові та ендоскопічні дослідження, а також додаткові функціональні та гістологічні дослідження. Зараз ми обговоримо сучасні лабораторні методи дослідження при захворюванні органів дихання. Ця таблиця може бути використана для проведення диференціальної діагностики різних причин кашлю. Найбільш поширена патологія серед захворювань органів дихання це гострі респіраторно-вірусні інфекції, в тому числі COVID-19, незважаючи на те, що на всій території України з 1 липня 2023 року скасовано карантин, який був встановлений з метою запобігання поширенню гострої респіраторної хвороби COVID-19, ми повинні в першу чергу виключити або підтвердити цей діагноз. В нашому діагностичному арсеналі для цього є багато досліджень. Наприклад, експрес-тест на антиген коронавірусу, ПЛР-тест для виявлення РНК коронавірусу за допомогою НАЗА ворафарінгіального зішкрібу. Також виявлення коронавірусу за допомогою імуноферментного аналізу і с спайковий білок кількісне визначення антитіла імуноглобуліну G. Кількісний тест на антитіла. С білку коронавірусу дозволяє оцінити рівень нейтралізуючих антитіл в результаті перенесеної хвороби або після вакцинації проти COVID-19. Кількісна оцінка на відміну від якісної, дає можливість контролювати динаміку продукції антитіл імуноглобуліну G. Інші дослідження, такі як інтерелькін 6, ДДМР, це реактивний білок, керитин, протромбиновий тест, прокальцитанін, Альпротектив допомагають відстежувати перебіг хвороби та оцінювати ефективність лікування COVID-19. Для виявлення збудника пневмонії доцільно проведення бактеріологічного посіву макратиння з антибіотикограмою для призначення відповідної антибіотикотерапії, а за допомогою визначення антитіл A, G та М є додаткова можливість діагностувати таких збудників, як хламідія. Мікоплазма, лігіонила та кашлю. Слід, пра... Слід пам'ятати про таку достатньо поширену патологію, як гельминтози, діагностувати, який нам допомагає дослідження насферидоз та токсокороз. Токсокороз у людей супроводжується ураженням різних життєво важливих органів і тканин, але аналіз скала людини не є методом діагностики цього гельминтозу. Головним напрямком є використання імуноферментного аналізу. Не втрачає своєї актуальності аналіз калу на яйця гельмінтів і цисти найпростіше. В нормі яйця гельмінтів калі при мікроскопічному дослідженні не визначаються. На сьогоднішній день грибкові інфекції, такі як аспергельоз, збільшують свою присутність серед інфекцій, а постковідний період носить свої корективи в значимість диференціальної діагностики та лабораторної верифікації цієї патології. Зараз наша увага ще досі сконцентрована на COVID-19, але слід пам'ятати, що існують і інші захворювання, такі як туберкульоз. Згідно а, даних Всесвітньої організації охорони здоров'я, в минулому році більше 10 мільйонів захворіло на туберкульоз, а більше півтора мільйона померло. Так, серед дітей у віці до 14 років у 2022 році захворіло на туберкульоз 1 мільйон 300 тисяч. Тому при зверненні пацієнта до сімейного лікаря потрібно проводити скринінгове опитування для виявлення симптомів, що можуть свідчити про туберкульоз, таких як кашель упродовж найменше двох тижнів, слабкість, пітливість, стомлюваність, схуднення, підвищення температури тіла, а також виявлення чинників ризику медичних, соціальних та професійних. Обов'язковими скринінговими методами є рентгенологічне обстеження, а комп'ютерну томографію ми проводимо при необхідності та дослідження макротиння. Перший зразок макротиння збирається на місці при зверненні пацієнта, повинен бути швидко досліджений методом під назвою Expert ріф Ultra. Другий зразок макротиння, це переважно ранкове макротиння, повинен бути використаний для додаткового тестування, описаного в цьому алгоритмі. Спочатку. Посів, потім дослідження МТБ-XDR або Genotype MTBDR. Для осіб обстежуваних на легеневий туберкульоз, обстеження макратиння є пріоритетним. Передумова лабораторного підтвердження діагнозу це якісний збір макратині. Коли ж лабораторні методи діагностики туберкульозу можуть не допомогти встановити діагноз при дослідженні мократиння. В першу чергу за дрібних уражень легень без казеозного некрозу. Тільки за розпаду мікобактерії виділяються навколишнє середовище, а також за запазолегеневих уражень і у дітей в них складно отримати якісне мокротиння. Також до основних методів встановлення діагнозу в пульмонології та фтизіатрії відносяться методи медичної візуалізації, такі як флюорографія. Рентгенографія, комп'ютерна та позитронна емісійна томографія, ультразвукові та ендоскопічні дослідження. Флюорографія при проведенні профілактичних оглядів це один із базових методів скринінгової діагностики таких захворювань, як туберкульоз, пневмонія, рак легені, метастази з інших органів, професійні захворювання, а зараз ще і COVID-19. Раніше використовувалось тільки. Плівкова флюорографія. Зараз, в більшості випадків, ми використовуємо цифрову флюорографію. Є переваги. По-перше, невелике променеве навантаження. Звичайна плівкова флюорограма забезпечує пацієнту середню індивідуальну дозу опромінення в 0,5 мілізиверта за одну процедуру. Цифрова флюорограма 0,5%. Мілізивертів, тобто в 10 разів менше, ніж при проведенні плівкової флюорографії, наприклад, комп'ютерна томографія органів грудної клітки від 3 до 8 мілізивертів за процедуру. По-друге, перевага: доступна ціна та якісні зображення, які отримують в цифровому форматі, і зберігають у пам'яті комп'ютера. Їх можна роздрукувати чи переслати в електронну поштою. На рентгенограмі рисунок 1 ми можемо побачити інфільтрацію верхньої частки правої легені. В цьому випадку диференціальна діагностика проводиться в першу чергу між інфільтративним туберкульозом та пневмонією. Наступний метод рентгенографія, застосовується для діагностики та відстеження динаміки патологічного процесу при лікуванні. На рентгенограмі номер 1 візуалізується патологія в корені лівої легені, що потребує проведення диференціальної діагностики між центральним раком та туберкульозом внутрішньогрудних лімфатичних вузлів. На рентгенограмі номер 2 ми можемо побачити округле творення, що потребує проведення діагностики між периферичним раком легені, туберкуломою, округлим інфільтратом туберкульозної етіології та метастазам з інших органів. Безумовно, для уточнення діагнозу потрібно проведення додаткового обстеження, такого як комп'ютерна томографія. Комп'ютерна томографія органів грудної клітки, як і традиційна рентгенографія, забезпечує візуалізацію за допомогою рентгенівського випромінювання. Якщо традиційний рентгенівський метод дає зображення лише в одній або двох проєкціях, то комп'ютерний томограф допомагає розглянути ділянку з усіх боків та ще й з точністю до міліметра. До того ж, в сучасних томографах доза рентгенівського проміння, одержуваного пацієнтом, мінімізована. Комп'ютерна томографія може проводитись без контрастування або з введенням контрастної речовини в залежності від конкретної клінічної задачі, поставленої перед лікарем-рентгенологом. Використовується не тільки для діагностики туберкульозу, пневмонії, раку, метастазів та професійної патології, а зараз також для діагностики уражень легень при COVID-19. На зображеннях рисунок 3, ми можемо побачити характерні для COVID-19 суплевральні зміни у вигляді матового скла. Наступна методика позитронна емісійна томографія, ПЕТ. Це Метод радіазотопної діагностики заснований на застосуванні радіофармпрепаратів, вічених ізотопами, які є випромінювачами позитронів. Це сучасний метод діагностики пухлин використовується в онкології для ранньої діагностики ракових захворювань, також для оцінки поширеності пухлинного процесу та ефективності хіміо- і променевої терапії. Так, на зображенні рисунок 4 ми можемо побачити патологічне новоутворення з накопиченням радіофармпрепарата. Коли ми оцінюємо внесок кожного з методів візуалізації, також слід враховувати вартість обстеження. Так, при проведенні флюорографії та рентгенографії це сотні гривень, а при проведенні комп'ютерної та позитронно-емісійної томографії це тисячі гривень. Відомо, що комп'ютерна томографія є золотим стандартом для дослідження легень, однак існують певні проблеми використання цього методу в педіатричній практиці у вагітних жінок, транспортабельних пацієнтів, що робить ультразвукове дослідження легень, перспективним скринінговим методом діагностики розташованих суплеврально-патологічних станів у легенях, таких як плевральний випит. Наприклад, ви можете побачити його на рентгенограмі номер 1 або пневмоторакс рентгенограма номер 2 а також набряк легенів, тела, пневмонія, периферичні об'ємні утворення і COVID-19. Ультразвукове дослідження при плевриті дозволяє визначити об'єм рідини в плевральній порожнині, знайти оптимальне місце для проведення плевральної пункції, а також стежити за. Динамікою процесу. Чутливість, специфічність та діагностична точність ультрасонографії в діагностиці плевриту, альвеолярної консолідації та інтерстиціального синдрому вищі, ніж на рентгенографії. Точність ультразвукового дослідження легень наближається до діагностичної точності комп'ютерного дослідження. А бронхоскопія або фібробронхоскопія ендоскопічне дослідження бронхів за допомогою ригідних або прямих бронхоскопів, а, а, а також гнучких бронхофіброскопів. Методика, високо, методика високоінформативна при вивченні стану внутрішньої поверхні часткових, сегментарних і субсегментарних бронхів, визначені прямих і непрямих ознак ураження легень. І органів середостіння розрізняють діагностичну та лікувальну бронхоскопію. Для уточнення діагнозу застосовують біопсію. Торакоскопія хірургічний метод огляду ендоскопічної візуалізації грудної порожнини, оцінки плеври, середостіння та введення ліків, катетерів, проведення хірургічних операцій. До методів визначення показників функцій зовнішнього дихання відносяться такі методики, як пікфлоуметрія, спірометрія, пульсоксиметрія та бодіплетизмографія. Спірометрія це метод дослідження функцій зовнішнього дихання, який включає вимірювання об'ємних і швидкісних показників дихання. Спірометр це спеціальний прилад, який складається з датчику потоку. Повітря та електронного пристрою. Останній переводить показання датчика у цифровий вигляд і здійснює усі необхідні обчислення. Нормальні значення цих показників є індивідуальними, тому результати спірометрії оцінюються, оцінюються через порівняння їх з середньостатистичним значенням для здорової людини тієї ж статі, віку, зросту і ваги тіла. За допомогою спірографії визначаються об'ємні показники, такі як дихальний об'єм, резервний об'єм вдиху та видиху, життєва ємність легень, залишковий об'єм та загальна ємність легень. А також динамічні показники, такі як форсована життєва ємність легень або ФЖЕЛ, Визначається вона так само, як і ЖЕЛ з тією Лише різниця, що пацієнту пропонується зробити видих з максимально можливою силою і швидкістю. За кривою форсованого видиху розраховують об'єм повітря, що видихається за одну, дві або три секунди. Ці ділянки кривою форсованого видиху мають самостійне клінічне значення. Верхня третина кривої FGL є об'єм форсованого видиху за першу секунду. І характеризує опір на рівні великих бронхів, на частку яких припадає близько 80% загального бронхіального опору. А кінцева частина кривої вжел відображає стан дрібних бронхів. В оцінці бронхіальної прохідності важливе значення має тест Тифно, що є співвідношенням об'єму форсованого видаху за першу секунду до желту. Встановлена пряму залежність між ступенем зниження тесту тифну і вираженістю бронхіальної обструкції. Також за допомогою бронхіального тесту проводиться визначення зворотності бронхіальної обструкції. При цьому спірометрія проводиться до та через 15 хвилин після інгаляції через спейсер 400 мікрограмів бета-2 агоніста короткої дії, наприклад, сальбутамола або через 30-45 хвилин після інгаляції 80 мікрограмів антихолінергічного препарату короткої дії і протропіуму браміду. Збільшення ОФ1 на 15% і більше від початкових показників, а в абсолютних значеннях більше 200 мл, свідчить про наявність зворотної бронхообструкції. Пікфлоуметрія – це метод, що дозволяє оцінити максимальний потік видиху за допомогою спеціального портативного пристрою, механічного або електронного, як в стаціонарних, так і в амбулаторних умовах. Вимірюється в літра за хвилину. Швидкість потоку повітря, що видихається, залежить від величини обструкції середніх і великих бронків. Для визначення різниці між показниками вдень і вночі використовується варіаційний тест, пульсоксиметрія найкращий із доступних методів виявлення та моніторингу гіпоксимії. Пульсоксиметр вимірює насичення киснем гемоглобіну в крові, порівнюючи поглинання світла різної довжини хвиль у частини тіла, що пропускає світло. Це альтернативний. І недорогий неінвазивний метод моніторингу насичення гемоглобіну кисня. Пульсоксиметрію слід проводити всім хворим, особливо під час пандемії COVID-19. Наступна методика бодіплетизмографія є істотним доповненням до піклометрії, спірографії та реєстрації петлі потік об'єм як метод, який значно розширює можливості функціонального дослідження бронхолегеневої системи і надає безсумнівну допомогу у визначенні провідного механізму порушень вентиляційної функції легень. При проведенні бодіплатизмографія можлива більш точна диференціальна діагностика обструктивних і рестриктивних змін бронхолегеневої системи за допомогою аналізу структури статистичних обсягів і еластичних властивостей легенів. А також при одночасній оцінці таких е, показників, як внутригрудний обсяг повітря, залишковий об'єм легенів, функціональна залишкова ємність легенів, загальна ємність легенів, а також бронхіальний опір. Загальний, ефективний та специфічний. І останній із методів містологічне дослідження це дослідження тканин організму на клітинному рівні. Тканини, котрі підлягають огляду, проходять спеціальну попередню підготовку. Результати гістологічного дослідження підтверджують, чи спростовують попередній діагноз, визначають тактику лікування захворювання. На слайді ви бачите туберкульозну гранульому. Таким чином, можна зробити висновок: раціональне використання всіх вище зазначених методів діагностики дозволяє встановити точний діагноз при захворюванні органів дихання. На цьому слайді ви можете ознайомитись з корисними посиланнями, за допомогою яких можна отримати додаткову інформацію. І дякую за увагу.